Так, ми зараз е, бачимо на екрані Приходько. Вона зараз буде одну херню нести. А ми будемо це обговорювати, друзі. Але прошу забрати подальше монітор екрану, бо вона зараз буде таке гнати, щоб в голові не, не влазить на голову.
Я дуже обурена тим, що зараз відбувається в нашому просторі, в нашому українському просторі, блядь, знищують оцім, чому не
Бачите, що вона написала? Чому не державною? Але сама говорить державною. Але будемо дивитись, що вона далі буде нести.
державною, говорить зі мною українською,
А яка проблема у нас в Україні? Чому не українською?
понаїхали, а звідки ви? Оці
Та, мабуть, з Курська приїхали.
В П О ми вже втомилися, вони мову не вчать, а у
А чому мову не вчать? А бо щелепа на другу сторону перевернута.
вас було два роки, щоб вивчити.
Та два роки. Від народження. <laughs> Чого то два роки?
А коли ви їдете в Італію, ви зобов'язані.
Дійсно, а коли їдуть в Італію, оці, що похрюкують в Україні, в Італії щебечуть за три тижні італійською.
Якого хрена ви не вчите тут?
Бо тому що не поважають Україну. А Україна все для того робить, щоб її не поважали. Бо нема штрафів.
Оце все, да? Оці всі наративчики, які, да?
А наратив, наративчик ти, ти такий, да, да, кіно даєш, да?
<clears throat> Люди недалекі ведуться на ці політичні
<laughs> Політичні, ти серйозно?
маніпуляції. Тому що, блядь, до чотирнадцятого року нікого
<laughs> До чотирнадцятого року вбивали за те, що розмовляв українською мовою. Навіть не в чотирнадцятому, а тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Бахмут. Мірошниченко вбили за те, що розмовляв українською мовою. Але вона ж цього не знає.
не виникало питання, хто якою мовою
У мене завжди виникало питання, як то ні в кого? У мене постійно виникало, для чого вони похрюкають російською в Україні?
розмовляє, да? І зі Львова їхали в Донецьк на
Та і зараз їдуть до Донецьк зі Львова.
концерт Ріани, да? На
Да, да, да.
стадіон. Ну, ну пригадайте, да. Було що, соромно, а нема
Соромно? А чому мені має бути соромно їхати в Донецьк? Ну то ж, блядіка, то кринжатіна.
що сказати. Так от про наступне.
Але головніше буде.
Коли я бачу ці всі історії на кшталт того, як
Зараз буде головніше про дівочку в трусиках.
там мати приїхала з Покровська з трьома дітьми
О, Ого, Могати з Покровська?
На, на руках з однією котомочкою, блядь, і у Львові їй починає
Котомочка, котомочка, е, котомочка. Чекай, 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 чекай. Уху, а що? Стоп, стоп, стоп. Що таке котомочка? М-й. Котомочка. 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 Е, що це? Дорожній заплетений мішок. А ти де такі слова нахопалась?
розповідати, чому не державна, вона стоїть
Та покажи мені цю фотографію. Та покажи мені цю дівочку в трусиках.
труситься, бо в перший раз в житті з того Покровська виїхала, приїхала, блядь, до Львова.
Блядь, до Львова приїхала, що сталося, блядь? Бо там пиздячить російських, так?
Вона не бачила того Львова, але
А чому вона не бачила цього Львова? Може, бачила по фотографії?
вона знала, що вона по Україні пересувається, сука, блядь. Вона не поїхала до Німеччини просити.
А коли би поїхала до Німеччини, вона би німецькою там щебетала.
Вона не приїхала до Польщі просити, до Чехії.
Блядь, то чому вона не поїхала до Чехії?
Вона приїхала і вона продовжує їздити Україною, шукати собі хоч якийсь прихисток,
І, і що?
щоб їй наші українці допомогли. Вона не покидає державу, хоча ви про це, блядь, забуваєте.
Ви, блядь, про це забуваєте. Ви забуваєте про це, що нащо пиздіти російською в Україні? Для чого?
То однім ви кричите, блядь, а, ти поїхала, зрадниця, блядь, ні, щоби тут залишитися, щоби тут платити податки. Так от та, блядь, з Покровська з трьома дітьми приїхала до тебе,
З Покровська з трьома дітьми. Де ця фотографія? То таке саме вона зараз розказує, як про мальчика в трусиках, якого там розп'яли в Донецьку. А ця, оця о, Приходько, розказує про дівочку в трусиках з дітьми, яка приїхала до Львова, але її ніхто не бачив.
собака, у Львов, блядь, щоби ти помогла їй. Вона не знає української
Вона не знає української? А може вона не з України?
мови, ну так вийшло, вона в цьому
А чому так вийшло? А, ну, так історично склалося, блядь.
не винна. Вона її
Вона ж не винна, що її діти пиздять російською. Може, вона не винна, що е, батьки її пизділи російською, і вона пиздить російською, і своїх дітей вчить пиздіти російською.
вивчити, але ви її одразу зустрічаєте, чому не державною. Вчить
Чому не державною, правильно? Потрібно вчити державно. Ну все, е, затягнулося це відео про ту Приходько.
Дівочка в трусиках з Покровська, з дітьми, яку ніхто ніколи не бачив, але ви маєте розмовляти в Україні державною, бо це Україна. Слава Україні!